Чпих-чпих. А тут шістсот двадцяточка маленька. Маленька шістсот двадцять, це два і п'ять у нас, дивись.
Да, то два і п'ять, дві тисячі другий рік.
дві тисячі другого року красавчик, дивись. Даже новенька ця, бачиш. А тепер дивися. А тепер дивися, як на цьому маленькому, як вона заведеться зараз. Щас я тобі покажу. Дивись. Показую для тих, хто на бронепоїзді. Показую, як воно заводиться на цьому. Нейтралка там у тебе, друже?
Да-да.
А тепер дивись, як воно заводиться на цьому, на цьому акумуляторі маленькому. Півтика, чітко. Дивись. Песня! Акум під заміну. Це просто підкинули перевірити просто.